Чи можете ви собі уявити, що до установи завітав ревізор, розповів, які його служба виявляє порушення, а потім прийшов з перевіркою і пішов без штрафів? Бо бухгалтер врахував помилки інших бухгалтерів, вів вірно бухгалтерський облік і дотримував бюджетного і трудового законодавства. Погодьтесь, це утопія. Жоден ревізор ніколи вам цього не розповість. Утім, із кожного правила є виняток. І прямо зараз ви дізнаєтеся, що не такий страшний вовк, як його малюють. І дійсно, із перевірки можна вийти гідно із нульовим актом ревізії. Ми пропонуємо вам ексклюзивне навчання, з якого ви дізнаєтеся, що робити, коли прийшов ревізор. Отримаєте поради, як вибудувати відносини з ревізором. Ми розкажемо вам про всі порушення, які виявляють ревізори, коли перевіряють нараховану працівникам зарплату, на що звертають увагу, коли аналізують видатки установи, які недоліки виявляють у ваших колег, коли перевіряють, чи якісно посадові особи установи провели інвентаризацію. Також порадимо, чи треба усувати порушення під час ревізії. Навчимо, як правильно надавати пояснення ревізорам, як правильно підписати акт ревізії. Тільки ви зможете ознайомитися із реальними актами ревізій. Для того, аби проаналізувати їх і попрацювати над помилками, звичайно, над чужими, аби не допустити в роботі власних. Такої секретної інформації вам не розкаже ніхто. А наразі поговоримо про те, як ревізори готуються до ревізії.